Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 10, 32, 40. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувалися вони, ідучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його й уб'ють. Він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Заведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготована». Амінь. Євангеліє від Марка 10, 32, 40. Третій пересказ про Христові страсті. Сини Заведея просять Ісуса. Ісус втретє говорить учням про свою муку і страждання, а що головне, про спосіб, в який помре. Що своєрідно Ісус каже це тільки своїм учням, щоб потім не сказали, що це було сплановано. Бо і народ знав, народ знав і забув. Так як і учні знали і забули. Але я не маю права забувати, бо це єдине в світі, яке варто пам'ятати, шанувати і хвалити. Ісус добровільно йде до Єрусалиму на хрест, щоб я міг прийти до Отця на небі. Дякую, Ісусе, за Твою сильну волю. Дай мені наповнюватися такою волею і любов'ю, які Ти мав. Учні в дорозі боялися, щоб юдеї не схопили Ісуса І вважалось, що Месія буде земним царем, як Давид, наприклад. Сидіти праворуч і ліворуч у славі, хто б цього не хотів? Я точно хочу. Бути з Богом в вічності – це блаженство з блаженств. Такого стану на землі немає, щоб відчути. Якийсь, може, мікровідблиск того, але за це є ціна. За це є ціна, і кожен повинен за неї заплатити. З одної сторони це мала ціна, а з другої не мала. Потрібно повністю віддатися Ісусові, покластися на Нього у всіх справах. Хоча це не означає, що не треба самому нічого робити. Ні. Самому треба все робити з такою відданістю, якби це робив я перед самим Богом. Не віддати життя на самотьок, але віддати Ісусові на піклування. Все, що будується з Ісусом, примножується стократно, бо це Його обітниця. А все, що Бог обіцяє, Він виконує. Бог не людина, що пускає слів на вітер, ні. Кожне слово Бога – це велика сила Бога і вага. Так і я маю робити. Не кидати слів на вітер, а тим більше поганих, котрі руйнують чужі життя. Кожен має свою дорогу, але дорога кожного разом з Ісусом приведе до Царства Небесного і перебування з Богом в вічності і Його славі. Я приймаю рішення йти дорогою життя, дорогою в вічність з Ісусом Христом. Бо ця дорога і є Ісус. Духу Святий, допомагай мені в цьому рішенні з'єднатися з Ісусом. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, благословеного входу і виходу. Амінь.